Вода піднялася приблизно на 40 сантиметрів. Це іменно тут, в селі Підпечери. На даний час ми спостерігаємо далі піднімання води, тому що в Тисмениці стабілізувалася вода і починає сходити сюди вниз по течії.
Мешканці села Підпечери звикли до повеней. Цього року людей підтоплює вже вчетверте. Останніх дві ночі Роман Валило не спить. Готувався з родиною до евакуації. На щастя, цього разу вода його хату не затопила, а от городини у чоловіка вже не буде.
Значить, пів другого вставав, в четвертій вставав, дивився. То ще вроді нічого, а п'ята година вже почала підбувати. І ця вода зійде, всюди зійде, вона буде навіть в річці, вже в берегах зійде, а озеро буде стояти в городах, тому що два городи, вони нижче цієї дороги.
Пів села Підпечери сьогодні плаває у воді. На затопленій території немає ні магазинів, ні аптеки. Вся надія на рятувальників. Човном вони нині переправили близько двох сотень людей. В такий спосіб Наталія Пронюк і до роботи дісталася, і необхідних продуктів закупила.
Просто ми відірвані і не маємо питної води. І хліба, всього решту. Тут немає нічого, ні аптеки, ні магазину.
Наше основне завдання – не дати людям, щоб які люди будуть страдати під затоплення, щоб їх евакуювати. Ну і не допустити, не дай Господь Бог, якихось трагічних випадків. От для цього тут зроблені такі рятувальні пости, чергуємо цілодобово, тут і ночуємо, і от несемо безпеку.
Непроста ситуація і в інших районах. У Коломийському та Снятинському за останні 2 тижні гірська річка Прут розливається вже вдруге. Окрім рятувальників, тут чергують і військові. Першочергове завдання – захистити людей від стихії. Постраждали від наслідків негоди і мешканці Галицького району. У 10 населених пунктах було підтоплено житлові будинки, присадибні ділянки, сільськогосподарські угіддя. Без транспортного сполучення залишились мешканці села Ганівці.
Зранку, коли ми добиралися до роботи, тут води ще зовсім не було. Ну, прийшлося, повертаємося додому, вже купа води, що неможливо навіть перейти, ну, ні фіру переїхати. На щастя, є дежурна служба МЧС. І ми дуже вдячні за це цій службі, що вони допомагають людям, ну, перебратися, доставляють і хліб, і воду питну. За це їм дуже велике спасибі.